Це острів Гренландія, який належить Данському королівству. Унікальність цього острова в тому, що він збудоражив всю світову спільноту, в тому числі і інформаційну, і Україна відійшла на другий план. Що ж таке цікаве в цьому острові? По-перше, це нові шляхи, а також природні ресурси – нафта, газ, рідкоземельні метали. Саме тому Трамп запропонував величезні гроші за цей острів, і вони поки що відмовилися. А гренландці ж заробляють на життя тим, що продають а, рибу, яку виловлюють. Коли прийдуть Сполучені Штати Америки, вони будуть розробляти власні копалини, до того ж не буде такої широкої автономії, і окрім нафти та газу, Гренландія має величезні запаси прісної води, яку можна просто розплавити, і вона готова. Також важливо відзначити, що у зв'язку із таненням льодовиків відкриваються нові торгівельні шляхи. І той, хто буде ними керувати, той і буде мати контроль над північною торгівлею світу. А там теж важливі торгівельні шляхи. Також не додає популярності Україні той факт, що Трампа звинувачать в сексуальному домаганні та зґвалтуванні. Адже Трамп переключиться на свої внутрішні проблеми і менше приділятиме зовнішній політиці, в тому числі політиці України. Хоча, з іншої сторони, деякі країни видихнуть з полегшенням. Адже Трамп хотів бачити Америку саме такою, з Канадою та Гренландією. Зараз всі ці ідеї та можливості поки що тимчасово відійдуть на другий план. А дуже приємно вразив Джо Байден. Своєю останньою підтримкою України він ввів санкції на величезний флот, який напівлегально перевозив нафту. Зараз від нафти відмовляються дуже багато країн, як від трубного та скрапленого газу. Дуже багато країн відмовилося навіть її транспортувати, що нафту, що газ. Тобто це призвело до того, що «Газпром» почав скорочувати персонал. Також «Газпром» отримав величезні збитки. Також не допомогло і транспортування газу в інші так звані дружні країни. Навіть Фіцо їздив, плакався. Але все-таки «Газпром» помирає, а це один із годувальників Росії. Нафта і газ дають від тридцяти до п'ятдесяти відсотків прибутку Росії. Ну що ж, маємо рубль по сто, і таким чином у нас виникає величезні проблеми в Росії, якій буде уже не до війни. Шкода, що Трампа можуть зняти з посади через скандал, і він не приєднається до цього свята. Ну а ми обов'язково переможемо. Все буде Україна.